Я останні 2,5 години саме запам'ятовувала стукіт серця.
Чоловік Катерини Аслан у жовтні минулого року у Києві потрапив у ДТП. Отримані травми були несумісними з життям, тож лікарі констатували смерть мозку. Рідні Аслана дозволили пересадити його органи тим, хто цього потребує. Так чоловік вирішив ще за життя.
Після пересадки серця я дихати можу, я можу ходити, я можу спати спокійно.
Аслан Мамедов був турком і сповідував мусульманство. Із 2021 року, відколи існує єдина державна інформаційна система трансплантацій, це перший підтверджений випадок в Україні, коли посмертним донором став мусульманин.
Я на це рішення йшла усвідомлено. Я ж говорю, що не тільки от там моя забаганка, щоб серце билося, да, в грудях, а я зразу перше, що в мене на думку, ну, прийшло, що ми врятуємо не одне життя.
Зрештою, Аслан Мамедов став донором для 4 людей. Пану Олегу пересадили серце, печінку пересадили 24-річному пацієнту військовому, а дві нирки трансплантували 17-річному юнаку і 34-річному чоловіку. Усі пацієнти, як і пан Олег, який регулярно проходить обстеження, почуваються добре.